Файний батяр, а поряд моя файна краля зі Львова, Юстина. Дзєньки тобі за щедрий трингельд, тепер свої фарфоцлі поміняю на галантне вбрання і куплю си гальбіндел, а моїй кралі нові мешти, а ти, як втрафив гардигу, чи виходиш на спацер, файно усміхнися но важній, фест не галасуй і не штиняй дзигаром, бо моїм вухам і пахняру то сі не подоба, та бльознами можеш зробити. Тут тягом ягнипе, то не вздумай ніц загаманити, а тераз файна музика для цєбє.
Прийде ще час, коли затужиш ти за мною. Прийде ще час, коли згадаєш наші дні. Може, тоді любов ти зрозумієш мою, і, може, за ту любов вдячна будеш мені. Ох, як ти.
Так, трошки щось розкажу. Хто скільки часу має, щоб я розумів, що мені робити, бо я можу розговорити.
Можна без подробиць.
Ми до ранку. <laughs>
До 12-ї.
Хтось до ранку, хтось сидить. Так.
До комендантської.
Реально.
Ні, ми гуляємо.
Півгодини має. Так? Тут менше ніхто не відбуває.
Півгодини маємо.
Так, дивіться.
Так.
Австро-Угорщина. Я від Австро-Угорщини до Другої світової. А там, якщо у вас питання будуть, то я ще додатково. 751. Це Австро-Угорщина, це конскрипційний номер нашої брами. Як будували будинки, так ставили номера. І у Львові вони були порозкидані, і яким чином вони знаходили деякий номер, то було просто катастрофа. Але пізніше навели порядок, і в нас вже була вулиця Красіцьких Гассе. Дуже гарно звучало, це була алея Красіцьких. Хто такий Красіцький, я вам потім розкажу. І вона мінялася так. На Запоріжжі була Красіцького, потім Красіцьких, і так до 39-го року. Прийшли німці, перейменували на Кернштрасе. У нас, як завжди, щось люблять на німецькій мові. Так що вона довго не проіснувала, знову Красіцьке появилося після війни, але ненадовго росіяни перейменували на Куйбишева. Куйбишева проіснувала до 91-го року, тепер наша вулиця називається іменем доктора Івана Огієнка. До речі, він один із перекладачів Біблії на українську мову. Ви стоїте на колії.
Може, колія, і так до кінця двору йде, там вона замощена. А це історія першого потягу, який прибув до Львова 100 років назад. Він теж, до речі, називався Я Ярослав. Шкода тих пасажирів було. Вони тиждень їхали до Львова, чорні були, як шміровози, але цей потяг проїхав тільки один раз до Львова. І тут він точно не проїжджав, тут була така вагонетка, на якій завозили вугілля, дрова, все, що в той час можна було розпалити п'єцу. І цей будинок був збудований інженером колії, і, можливо, він якраз цю колію тут і поставив. Карл Людвиг Гопель був першим власником цього будинку. У нас процвітав тут бізнес, оскільки жили тут тільки євреї до 39-го року. І, правда, магазин мав Людвіг, той Герман Люфт, австріяк. Це був комісійний магазин, так, косметика і гума, ну, тобто, комісійний магазин. І в цьому магазині продавали речі, які збирали хтось на комісію. Ми б його більше розпитали, пішов на лад, залишив чоботи. Пошта радянського зразку, а це пошта взагалі на пошті ринок, зараз там музей, це взагалі перша пошта в Західній Європі. Так виглядали поштальйони тих часів, на таких варіантах. Так. Так, пан у нас буде доганяти. Йдемо в наш музей.
Пішли.
Наразі маємо те, що маємо, у нас музей дуже реставровано зараз і так виглядав наш під'їзд. А колись люди як будували і щось будували, ми хотіли, щоб це все гарно виглядало, і такий фрагмент, який мені вдалося відшкрапати, відреставрувати, я так залишив для розуміння, як воно було колись, і вже запропонував в такому стилі зробити. Ми вже реставрували під'їзд. І радянська влада, коли прийшла, то вона все, що можна зіпсути, була зіпсула, тому що вона встановила таку структуру, як ЖЕКи. А ЖЕКи – то велике зло, взагалі, я не знаю, як в інших містах, ви самі звідки. Але наші довели до того, що будинки реально всі течуть, жахливо. І як тільки була можливість відірватися від них, ми відірвалися. Я тепер голова тут правління без зарплати, зато найкращий двір у Львові.
Так. Дивіться, це столик, називаємо столик Леона Балабана, адвокат Леон Балабан. Балабани відомі у Львові, це Майер Балабан, є вулиця Балабана, і дві вулиці назад, там на Менцинських, вони мали типографію. В нашому дворі ж була редакція часопису «Схід». Євреї тут свою діяльність проводили, і Леон Балабан, він був другим власником цього будинку. І він, до речі, один з власників, який проживав в цьому будинку. Це в кінці двору було, і цей будинок в 41-му році був зруйнований, бо бомбардували Львів, і він був зруйнований. І там макет є, я вам покажу пізніше, як виглядало 100 років назад. У нас завжди була пральня тих часів. Можете навіть попробувати, як жінки прали чоловікам шкарпетки, той час, як мужики пили пиво.
Зараз я зніму.
Цікаво, так.
Так.
Але тобі не вікнули.
Так. Праски, в мене була така колекція ще прасок, ми вкрали. І, ну, наразі там що маємо.
А, там на вугілля це.
Так, а знаєте, такий вислів є? Тіпун тобі на язик.
Є, це.
Хто знає, що таке тіпун?
Не говори цього.
Ніхто не знає.
А?
Ну,
Ні,
Ніхто не знає.
в нас, ну, не говори цього.
тіпун. Ні.
У нас
Отюг. Ні?
А? Є реальні версії. Це прищ на язику, друга версія — це пташина хвороба, і третя версія — це оце.
Це праска, да?
Ні, іменно це тіпун, це праска, це тіпун. А чому тіпун? Бо в нього закладали вугілля і
вугілля.
Вугілля всередині.
тіпали ним для того, щоб роздувати вугілля.
Угу.
Оце тіпун.
Я був прав.
Я чомусь схильний до того варіанту, коли кажуть тіпун тобі на язик.
Я ще пам'ятаю, вдома було у нас. Угу.
Угу.
Нас ще вислів цей звучав, не говори цього, бо тобі буде погано, так.
Ну, то так. То, ну, але ж, якщо ти сказав щось погане, то тобі казали тіпун тобі на язик.
Ну
Так, так.
Так?
та.
Ну от праску на язик поставити, більше говорити не будеш.
Поганих слів.
Так, поганих слів, так. Цю посуду я викопав в кінці двору, саме в тому будинку, де був зруйнований, і зробив таку невеличку інсталяцію. До речі, Ян Квест, англійська порцеляна, площа Ринок 37. Так. І в цьому списку, тут є список людей, які жили до 39-го року, і там професії такі досить непогані були, є на польській, на українській мові. І вони рекламували, що вони працювали в цьому будинку, і старі люди говорили, що я тепер вже розумію, бо я тут півстоліття живу, тепер я вже розумію, що в цьому підвалі вони мали свою столярню, і ми зараз підземелля сходимо.
Угу.
Так, ідіть туди
Там?
З сім'єю.
ширше.
<laughs>
І вважайте, і
Ого. Розна широкий. Обережно.
Книжка
Тут ми починаємо нашу екскурсію саме звідси і починаємо з кльозету. Знаєте, що таке кльозет?
Туалет.
Ні? Так. Дивіться, можете відкрити та, в нього заглянути.
Кльозет.
Так, але не, зразу не закривати. Так. Там тепло, там є тепла вода, туалет зрозуміло, а той фартух можна взяти і фотографувати столяр, бо можете столяр. Там написано столяр. Любим інструментом, який тут є, і сходити робити.
А ви ще щось забирали землю з підвалу?
Тут забрав.
Забрали. Бо я чому питаю, бо я колись, ну,
В тому місці тільки. Низько. Ваша дружина, можливо, пройшла, а ви вже ні.
чому я питаю, тому що якось ми робили підсилення на Франка. То ми забирали там майже 2 метри.
Ні, тут не от та висота була, що тут.
І...
Я так зробив, щоб я тільки помістився і трошки чуть-чуть запасом.
Зрозумів. Ну, це супер просто. Це історія.
Ці інструменти, то інструменти мого діда. Таких три рубанка мені теж вкрали.
Рубанок,
Це робота мого діда, він сам робив ці інструменти. Він був майстер.
це моя спеціальність, я вчився на столяра-паркетчика.
Ну, я теж столяр, я досвідчений столяр.
Але ні, я тільки закінчив училище. Щось мені.
Ні. На площі Ринок є такий заклад «Атлас». І в цьому «Атласі» працював один чоловік, єврей, який мав той заклад, але там пішов бізнес. В якому розумінні? Оскільки там збиралися художники, поети, філософи, і вони між собою завжди сварилися, билися, там, доказували щось, але таку філіжанку кави взяли і півдня сиділи там. Ну і лавки зайняті, і бізнес не йде. Ну, а головне, там дозволялося ще, можна було побитися і щось розбити навіть, але не більше, ніж там щось було дозволено. Або вкрасти, але не більше, як було дозволено. І тому проходив певний час, і він розумів, що він нічого на тому не заробляє. А його дочка виходила заміж. Він так думає собі, то я буду мучити. Вислів. Сходити до пана Ельзя. Не чули ніколи?
Ні.
Візьміть собі це на замітку, бо як десь хочете сходити, ні, це не гумор, це була історія.
То бадяжський гумор, так?
На площі Ринок є такий заклад «Атлас». І в цьому «Атласі» працював один чоловік, єврей, який мав той заклад, але там пішов бізнес. В якому розумінні? Оскільки там збиралися художники, поети, філософи, і вони між собою завжди сварилися, билися, там, доказували щось, але таку філіжанку кави взяли і півдня сиділи там. Ну і лавки зайняті, і бізнес не йде. Ну, і там, але головне, там дозволялося ще, можна було побитися і щось розбити навіть, але не більше, ніж там щось було дозволено. Або вкрасти, але не більше, як було дозволено. І тому проходив певний час, і він розумів, що він нічого на тому не заробляє. А його дочка виходила заміж. Він так думає собі, то я буду мучити зятя його. Ну, а зятєві попало то саме, попало, що і в нього. Каналізації були, туалети не всюди були. І ринок був. На площі ринок, а площа ринок, це, по суті діла, то жили тільки багаті люди. А приїжджали бідні, які ж хотіли щось продати. Ну і на протязі дня кудись треба було сходити, ні? Ну, то вони там десь під'їзд сходили, там десь якісь підвали пошукали. І то все смерділо. Ну, плюс ще щось псувалося, і це. І його осінило. У мене ж туалет є в підвалі, той єврей. І він собі придумав такий бізнес. Взяв, зробив його відкритим для всіх. І зауважте, безкоштовно. А це як? Ви скажете, так?
Надо щось купити.
Безкоштовно, як то це? Ну, каже, всі можете заходити, в мене там туалет є, і йдіть.
Вихід платний.
Так, а ні, і вихід не коштував нічого. Зайти, вийти можна було свобідно. Але бабцю він посадив, жіночку посадив в старій спідниці, яка збирала на нову. Але вибачайте. Ми зараз знаходимося тут. Як бачите, тут маленький будиночок є, а тут великий. Це був забудований 1900, перша згадка 1911 рік. У 27-му році цей будинок вже стояв. І вже деякі проблеми з тим будинком були, так що його забудував якраз Леон Балабан. Оцей будинок. І скажу вам таку цікаву річ. Бачите, балкони. А в планах були балкони з полону, йшли пустелею, вони йшли цілим табором. І вони мали такий закон, що вони мали в туалет не могли сходити в табор. От собі уявіть, оце табір. Так? Тут є чоловіків, як жителів Львова. Десь коло 700 тисяч. Тільки чоловіків, а ще жінки і діти були. Вони всі разом отак от табором. І щоб сходити в туалет, йому треба було сюди.
Якщо ти тут жив, то треба було тобі вчасно сюди
Добігти.
добігти. Якщо ти тут жив, то було добре. А якщо ти тут жив, то треба вчасно сюди вийти. Ну, і кожен єврей писав себе так. Що це мав закопати. Це чеський народ піднімся.
Коли на Вірменській ще жили вірмени,
І це була тут хата, і були вагони, частина
коли на Жидівській ще жили жиди, коли в Стрийськім парку
він був біля. Але там є
паслися олені, а в крані ніколи не бракло води. То було так давно, то було так давно, то було, то було, то було так давно, коли на Пекарській пекли караваї,
Що влаштовують люди?
коли їден когут пів Львова будив, на замок ходили мацьопки трамваї. То було, коли я се ще не вродив. То було так давно, то було так давно, то було, то було, то було так давно, коли ще свічками світили в опері і били на вежі годинники всі, коли перший поверх не був на партері,
Коротко, це коротке життя, якщо коротко, граф з древнього римського роду, багатий чоловік, на той час родич короля і кардинал Льва.
і пливали в Полтві живі карасі. То було так давно, то було так давно, то було, то було, то було так давно, коли на Підзамчу стояла рогатка, по цісарськім лісі блудили вовки, коли шанували і матку, і батька, коли не давали до шлюбу дівки.
Він мав два найбільші вежі. Його, до речі, знали. І його батько, думав, що він
То було так давно, то було так давно, то було, то було, то було так давно, коли ще на корзі Ходили батяри на сихові бойки, пасли баранів, а люди співати могли без водяри.
Добрий день.
Бракує, панове, мені давніх днів, то ніколи си не верне, скорше світ си переверне, так ніколи вже не буде, не то місто, не ті люди.